Доброго дня, глядачі! Сьогодні у нас в гостях голова освітньої служби Черкаського міського осередку Всеукраїнської молодіжної організації Фундація регіональних ініціатив, член громадської ради при Черкаській обласній державній адміністрації та Черкаській обласній раді Оксана Миколаївна Галаєва. Доброго дня, Оксана.
Доброго дня!
Скажіть, будь ласка, Оксано, що таке громадська організація взагалі?
Громадська організація – це організація, в яку об'єдналися люди для вирішення певних проблем, а також мають спільні інтереси.
Розкажіть, будь ласка, трошки про вашу громадську організацію.
Черкаський міський осередок Всеукраїнської молодіжної громадської організації утворився в листопаді дві тисячі десятого року. З того часу ми активно беремо участь у багатьох заходах, зокрема і всеукраїнських, такому таборі, як «Лідер», який проводить В М Г О ФРІ, а також у навчаннях для керівництва, у навчаннях для освітньої служби, міжнародної служби. Отже, в нашому осередку, так як і в усій організації, діють декілька служб. Освітня служба, яку я очолюю, міжнародна служба, очільниця Олександра Пахуріна, мистецька служба, також у нас дуже гарно, плідно працює.
Наскільки я знаю, громадські організації зазвичай реалізовують якісь проекти. Чи є у вас якісь проекти, чи які, якими займається ваша організація?
Так, основним проєктом є організація і проведення Всеукраїнської літературно-наметової школи табору «Калавурня». Ми спільно з Оленкою Мяус також є членами Національної спілки письменників України і спільно з цією організацією реалізуємо цей проєкт, куди приїздить молодь з усієї України і безпосередньо із нашої Черкащини. Протягом трьох днів професійні майстри пера показують майстер-класи, навчають молодь, як потрібно писати, як себе самореалізувати, а також на четвертий день проводимо екскурсію визначними місцями Черкащини.
Угу. А я знаю, що такий проект у вас є, як «Твоя країна», або «Міст» він ще називається.
Спочатку відбувався проєкт «Твоя країна», де з метою, щоб об'єднати схід-захід, адже ми знаємо, що події, що відбуваються на Сході, сколихнули всю Україну, Євген Девченко запропонував в Черкасах прийняти молодь з усієї України. І приємно було, що люди приїхали навіть з Донецької області. Потім цей проєкт поширився на такі районні центри, як Золотоноша та Сміла. З часом переформатувався в проєкт «Міст літературні Черкаси». Адже Черкащина – це земля Богдана та Тараса, коли, куди хоче молодь приїздити, ділитися своїми літературними враженнями, думками, а також творити.
І саме в напрямку міст літературні Черкаси наші відомі літераторки Світлана Горбан, Наталія Лапіна навчають молодь, як потрібно писати прозу, діляться досвідом, як вони досягли успіхів, перемагаючи в конкурсі «Коронація слова». А також незмінний гуморист Іван Іванович Дубінін своїми секретами гумору ділиться.
А скажіть, Оксана Миколаївно, ви є членом громадської ради. Що це взагалі таке? Розкажіть, будь ласка.
Громадська рада – це дорадчий орган при Черкаській обласній державній адміністрації та Черкаській обласній раді. Він також є контролюючим органом. Засідання громадської ради відбуваються один раз на місяць. Вирішуються актуальні проблеми з питань освіти, культури, мистецтва, а також фінансові. Дуже часто на засідання нашої ради приходять начальники і управління культури, той, хто претендує і представляє свою кандидатуру, розповідає, а громадська рада затверджує. Останнім часом в громадській раді виникали питання безпосередньо щодо проведення конкурсів для конкурсів соціальних проєктів. Саме з цією метою громадська рада звернулася, щоб ці конкурси були прозорі, щоб можна було промоніторити використання державних коштів. І це є основною метою нашої громадської ради.
Угу. А скажіть, будь ласка, яка взагалі користь суспільству від громадських організацій?
Хоче щось змінити, то обов'язково це вдасться. Так безпосередньо варто згадати тоді, коли влітку студенти платили за проїзд в плацкартах в вагонах. Зараз же завдяки молоді, яка активно домоглася цього, студенти і влітку їздять за півціни.
Чи правильно я розумію, якщо мене турбує якесь питання, я можу звернутися до громадської організації, долучитись і спільно з громадою вирішити якесь питання, правильно?
Так. Шановні глядачі, якщо у вас виникає якесь питання, то ви можете звернутися до громадської організації і спільно з однодумцями вирішити ваше питання. Тож ми разом зможемо змінити світ на краще.
Сьогодні в нас у гостях була громадська діячка Оксана Галаєва. Зустріч провела Оксана Дуплій. На все добре!